Починаючи, наприклад, від Володимира Великого, Ярослава Мудрого, доньки Ярослава Мудрого і далі продовження їх родів як на території України, так і по європейських країнах. Ну, наприклад, там в Анни Ярославни, королеви Франції. Придумали зробити його таке трошки стилізоване під старовину, але з, з такими сучасними елементами. От на стіні буде розміщено, власне, портрет князя Василька. Ну і це все родинне дерево займає майже всю цю